Доброе утро. У нас туман на дворі. Тут ставок унизу. Цей. Їду культивувати. У перший слід зараз під соняшник і поїду під сою на Давидівку зроблю. Ну, як, як все буде нормально. Замінив масло в коробці, залив там п'ятнадцять, і коробка стала тихіше робити. Ще поміняю подшипники, бо все не, не, ніяк не рішуся. Може, ще воно буде тихіше. Так що я їду, ви наблюдаєте. Ой! А воно видно, хтось мотався тут багато. Ну це ж їхав, не мог не зупинитися, вам не показати. Я ж не думаю, що оце слід собаки. А ось ще один. Та це ще більший. Дивіться. Вовки йшли. Пара. Це капець. Оце тут, тут це видно вовчиця, бо слід менший. А це ось якби отак. Нормально. Їду по балці. Я часто сюди їжджу на поле. Заростає, раніше тут вівці пасли, загони були, тьолки. То було, а зараз молодняком заростає. Почав вже культивувати, пару крючків вже зробив.
Я б не сказав, що тут уже поле таке грязне. Тут в прошлому году була в мене сімочка. І в цьому году буде опять сімочка. Я робив тут дві боронування, два рази боронував. І два рази скультивірую. Обробляти, мабуть, нічим не буду, може, хіба що геліантиксом. Бачите, грудку ось на краю, де борозда, грудку вигортає. Ну, може, в другий слід воно його тоді переб'є. А розробляє хорошо. Я встану, ось покажу. Закончив ділянку чотири гектара. Зараз тут за лісом ще є діляночка на чотири гектара. Переїду туди, закультивірую тут і тоді поїду на Давидівку під сою робити. Ну, бачите, падалочку так ловенько. Дивіться, груду, грудочки почти немає. Та блін, щось і глибоко. Якби, може, на бугровій сантиметрів десять-дванадцять. Та ну да, глибокувато. Та ну, в принципі, перший, перший слід пойдет, а другий слід уже тоді поверху пробіжуся і буде ляпота. Культиватор нацепив з каточком. Та, в общем, працюю. В общем, поїхав туди. Там, звісно, круча така чуть більше. Бугор, як би сказати. Будемо там возитися. Переїхав на другу діляночку. Тут, виходить, культивірую. Ну, пахота була, тут ячмінь був. По ячменю. Тут взагалі прекрасно. Грудочки майже нема. Про по борозді ще пройду туди та назад.
Так що тут теж чотири гектара. Заканчую і їду е, на сою. Під сою буду культивувати. Там вимілю, буду по мінімалки культивувати, глибоко не буду. Якось так. Якось тут у лісі аж дико. А по кругу ліс. Заканчую тут ділянку. На клин вийшов, зараз клин зроблю. Тоді переїду вже на Давидівку. Такий сход виходить, ідеально. Ось соняшник раненько був посіяний, посходив. А тільки такий, якийсь він бледний, жовтенький. Воно ж він під приморозок попав. Та й сімочка з падалка піднімається та глуше його. Ось брат мого трактора. У мене вісімдесят два вісімдесят, а це вісімдесят сімдесят один. Це Р М вісімдесят. І коробка дев'ятипередачна. Зараз ми тут будемо на межі з ним брьохкаться, блядь. Е? Переїхав вже сюди на поле. Обробляю під сою, культивірую. Семочки, падалки, просто капець.
Хлопці щось будохаються. Мабуть, чи гріється, чи що, бо круг зроблять і стоять. Так, ну а що я? Я буду їхати. От і все, закончив я тут культивувати вісім гектар під сою у перший слід. Буду культивувати ще другий слід. Ну туди вже після першого мая. Зараз може як, як успіну, то поїду в селі там ще. Трошки поработаю. Участок тут, де я комбайн утопив, як косив кукурудзу. Це де тут саме сиріше місто. Зараз я його скультивірую, а далі там воно, може завтра, як доща не буде. Бо передають дощ. Бачите, все, ще в лощині вода стоїть. О, давай, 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 давай. Вон гребеться. Пішов. Що ти? Да. В общем, зараз я вже під, під'їду, покажу. Вон, бачите, грязидло. А я буду працювати далі.